Знаєте, я останнім часом дуже багато думаю про тренди в соціальних мережах, де люди заходять в челенджі, аби стати кращою версією себе. І це класно. Але я зловила себе на думці, що а якщо я не хочу ставати кращою версією себе? Що якщо я уже достатньо крута і класна? Мені не треба себе ні ламати, ні виправляти, а достатньо розкритися, показати світу, яка я є, зі своїми страхами і мріями. Тому я вирішила залетіти в челендж 100 днів проявленості, де я щодня буду кидати виклики своїм «а раптом». А раптом я не така, як треба, а раптом мене не зрозуміють, а раптом люди подумають: «Боже, та що ти несеш?» Знаєте, іноді ці думки пролітають у моїй голові, але ненадовго. Я згадую закон простору, який каже: «Да пофіг, роби, як серце каже», і я роблю. Щодня я буду виходити в Reels і показувати, що мене лякає, що мене надихає, де я облажалася, а де я відчула себе на мільйон. Бо проявленість – це про сміливість показати себе справжнього, прийняти себе справжнього. Моя ціль – 5 тисяч підписників без жодної копійки в рекламу. Так, парадокс. Маркетолог, який не вкладається в свій блог. Чесно, я не знаю, чи зможу я так швидко набрати 5 тисяч людей у своєму блозі. Але ці 5 тисяч для мене не просто цифра. Це для мене прийняти 5 тисяч різних себе. Я хочу показати себе не тільки як маркетологиню, яка розбирається у воронках і продажах. Я хочу показати справжню себе, справжню Альону, дівчину, яка обожнює рок та любить своїх 5 хвостатиків, онуку, яка опікується, допомагає та турбується, спортсменку, яка кайфує від того, що тягає залізяки в спортзалі, та живу людину, яка проживає біль, страх, втрати зі сльозами на очах. Мені здається, що якщо я не відкрию ці всі частини себе, то мій блог так і залишиться просто нудним та просто експертним. Це має бути щось більше. Я хочу, щоб він був живим, був мною. Іноді я думаю, а що якщо я відкриюся, людям не сподобається і вони відпишуться? І знаєте що? Нехай. Бо якщо я не спробую, то я ніколи не дізнаюся, як могло б бути далі. Цей челендж – це мій шлях до себе. 100 днів проявленості, 100 днів, щоб казати собі «я – це я, я можу бути собою». Мої правила в описі. Якщо тобі відгукнулося, погнали разом.